Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я роблю вафельний снікерс. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Одна пачка квадратних вафлів, варена згущенка 700 г, крекер з какао одна пачка, арахіс, масло 400 г і одна плитка шоколаду. Збиваємо 200 г вершкового масла кімнатної температури до пишної світлої маси приблизно 5 хвилин. Додаємо по одній столовій ложці вареної згущенки і збиваємо наш крем до однорідності. До крему додаємо 200 г арахісу. Арахіс попередньо потрібно пожарити. І одну пачку крекеру з какао. Крекер ломимо на кусочки. Переважно один крекер ломимо на 4 кусочки. Все перемішуємо. Для перемазування коржів збиваємо 200 г масла, збиваємо до пишності і посвітління приблизно 5-7 хвилин. По одній столовій ложці додаємо 450 г вареної згущенки і збиваємо крем до однорідності. Ось такий вийшов крем. Я давала домашню варену згущенку, варила сама. Внизу скину посилання на відео. Великі квадратні вафлі перемазуємо нашим кремом. На низ перемазуємо 3 вафлі, а наверх 2. Беремо велику квадратну вафлю, перемазуємо її кремом. Зверху кладемо вафлю, перемазуємо кремом і кладемо зверху вафлю.
Притискаємо добре вафлю, щоб всі коржі трималися разом. Зверху теж перемащуємо кремом. Зверху викладаємо нашу начинку. Зверху кладу дві перемазані вафлі. Зверху прикриваємо папером і притискаємо таким грузом. Залишаємо вафлі на пару годин для того, щоб вафлі добре скріпилися. В ковш або каструлю з товстим дном даємо 100 г сметани холодної жирністю 20-30%. Додаємо до неї 100 г цукру, все перемішуємо. В два прийоми даємо 50 г какао-порошку. Какао просіємо через сито. Какао даємо в холодну сметану, в ніякому разі не в гарячу. Каструлю ставимо на плиту, включаємо на великий вогонь. При постійному помішуванні доводимо масу до кипіння. Тут є два секрети. Вогонь повинен бути малим і потрібно постійно помішувати. Коли наша глазур закипить, проварюємо її ще 30 секунд. Перемішувати глазур потрібно силіконовою лопаткою. Глазур пропускаємо через сито. Ця глазур буде мати смак чорного шоколаду. Наш вафельний торт готовий. Зверху я нанесла ще теплу глазурь. Замість цієї глазурі можна взяти плитку шоколаду і розтопити на водяній бані і покрити зверху наш тортик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!